Доброго дня, друзі! Радий вітати вас з одного з пляжів Адріатичного моря. Зараз я знаходжусь в Хорватії і маю декілька днів для того, щоб спробувати половити в морі, розібратись з морською рибою і спіймати свої перші екземпляри. Мені це, власно кажучи, вдалося, і це було досить цікаво, тому що купа нових видів, цікаві емоції і сильна, як для свого розміру, морська риба. Ловив я як на силікон, так і на пількера. Хочу поділитись з вами трішки такою ексклюзивною інформацією. Думаю, багато кому може знадобитись. І хочу розповісти вам про ліцензію. Ліцензію тут можна замовити онлайн, що є дуже зручно, тому що я вже був в декількох країнах і там такої опції немає. Тож ліцензія на офіційному сайті коштує двадцять євро на три дні риболовлі, саме в морській воді. Я собі оформив і спокійно рибалив.
Оу, красиво. Стрьомно її руки пихати в морду. Оу. Красиво, красиво. Прикольна така. Ось так вдоль цього рифу я закидував. З першого закиду клювання, з другого добрало. Зараз спробую на камеру вам зняти. Є. Сидить. Солений. Ух ти, це що, бичок? Ой-ой-ой. Який він жорсткий. Дивіться, який клас. Першого закиду. Морський окунь. Красивий. Пливи. Пробуємо класичну нашу темку окунячу. Звичайна пасивка. Чи працює це тут? Є. Ух, придавило.
Ще один такий ж окунець. Є. Блін. Завела кудись рибу. Цього окуня хитрого. Ха-ха-ха. Бо погано тільки те, що в мене вже закінчились приманочка. Ух, яка матьора попалась. Ого! Ого! Прикольно. Чекай, чекай, я не знаю, ти ядовита чи ти не ядовита, що ти взагалі таке? Виглядаєш ніби не ядовита, але бляха-муха. Прикольно. Є. Ще щось нове. Ух ти. Ай, я мать. Ні, це якась така сама, але в іншому кольорі. Є. Є, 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 є. І знову та сама історія. Ось така. У неї, блін, дуже маленький ротик цієї фігні. Друзі, щось велике спіймав. Ух ти! Вау! Я якусь здорову спіймав. Як сібас якийсь. А ну зараз пацанів спитаю. Тепер у нас, друзі, вечірній вихід. Зранку доволі непогано відловився. Не все відзняв, але спіймав навіть дорадо маленьке. Якогось ще морського карася. Окунів було багато, цих продовгуватих таких рибок, не знаю їхню назву. Всього мені вдалося спіймати, виходить, перший день бичок, потім морський окунь, той карась, е- продовгувата рибка і дорадо. Всього я спіймав п'ять видів риб різних.
Це доволі цікаво. Сторона рибалки на морі, що ти ловиш і не знаєш, яка ж риба тобі клюне. Тому що видів тут просто дуже багато. Але є переважаючі саме в цих місцях. Є, є риба. Ой-ой-ой. Знову скор... скорпена, друзі. Оце знову скорпена. Клас, дуже гарна риба. Але вона ядовита. Пливи. Є. Є. Бляха! Оце було щось е, таке вльотне, хороше, в товщі. Так само, як той дорадо в мене клюнув. І так само, як та більшечка риба, яка, яку я вам зняв. Ах, більша риба, якщо клює, вона десь в товщі підловлює приманку. Але, на жаль, бляха, зійшов цей. Ой, ще клювання є. І ще клювання. І ще клювання є. Але це не воно, це щось мале. Да, оце отака штука мені клюнула в перший раз, з першого разу, але вона була більша. Заспокойся, заспокойся. Пливи, нетерплячка мала. Я побачив, як риба доганяла на мілині, вона вдарила по... Це в мене риба, вона останній раз вже наверх вийшла. Є! Є! На, перша риба на пількер. Але невеличка. Відвалилась, йо-майо. Ну хоч на камеру записав. Ось такий пількер сім грам. І тільки що була покльовка тут недалечко. І от перша рибка. Але вона відвалилась.
Кажу, время ставити силікон. Є! Є! О! А, це звичайний окунь. Блін, я думав, це щось інтересніше. Ну, окунь такий. Є, друзі, перша риба на пількер. Це морський окунь, звичайний. Зараз я сфоткаю його. Є. А, це звичайний вугор. Є. Ой-ой-ой, блін. Щось стартануло так нормально. Блін, як погризла приманку жорстко. Є. Є, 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 є. Це той самий вугор, да? Да. Забембав він мене вже клювати. Якась це безтолкова риба. З вузькою пащею і їй дуже важко засіктись. О. Є, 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 є. Ну це така сама фігня. Є! А, бляха! Ух, оце гарна вже риба була. Є! Якась маленька. Ух ти, прикольно. Але як вона засіклась, я не розумію. Я не знаю. О, є! Є! Ай, зарів, зарів, зарів. Ой. Оце то вона сильно, прикол. Але вона прям під самими ногами клюнула. Бляха, яка вона сильна. О, відцепив. Я її не можу тримати. Я уявляю, якби я більшу зловив. Вона так дергається в руку. Цікаво, просто закинув всередину бухти, опустив пількер і є. Ух ти, це щось цікаве. Вау.
Я не знаю, чи це можна чіпати руками. Стає. Прикольно. А, клював. Є. Зійшла чи що? Ні, та є наче. Є, є, є. Ау. Та стопе. <laughs> Клас. Гарна рибка, правда? І сильна. Ах, бляха, яка сильна. Ах. Бляха, що це? Пару разів. Є ще одна. З того самого ж місця. Краса. Така ж. Гарнезна. Та заспокойся ти, блях. Не хочу її чіпати. Якби ж ви більше клювали, це було б цікавіше. Хоча і так класно, якби вони клювали в закид. Фух.
Є ще. Ой, клас. Але це щось не таке, це щось інше, мені здається. Воно клюнуло далі і супротив інший в нього. Ого. Да, дуже далеко клюнуло. О! Риба. Таракан, йомперний театр, капець. Ха-ха-ха, я такої не ловив ніколи в житті. Я не знаю, чи її можна брати. Ай, вона якась стрьомна. Сосіска. Пливи. Дивіться, яка. О, клас.
Так, трішки хочу роз'яснити вам по самій техніці лову, проводці і так далі. Якщо з силіконом в нас все просто, це звичайна окунева мікрушна проводка або ловля в пелагіці, то з пількером трішки інакше. Тут вже потрібно гратися з горизонтами ловлі, риба може стояти як ближче до дна, так всередині і на поверхні. Цього разу, як ви бачите, я рибачив з бухти. Ось саме цих три рибки я спіймав з бухти. І знайшов я їх десь плюс-мінус всередині, всередині товщі самої води. Тобто я закидав свій пількер, чекав, поки він опуститься секунд десять, можливо навіть більше, і тоді вже починав свою проводку. Проводка на пількер – це така швидка рівномірка зі збоями. В мене вона працювала найкраще. Деколи можна робити трішки пауз, щоб пількер ще більше занурювався. І саме ось така проводка в мене працювала.
Є. Ого. Каміння заводить. Окунь. Кукушка. Ку-ку.
Дивіться, яка гарна рибинка. Ого, який здоровецький. Що?
Ось така по-своєму цікава риболовля на морі. Новий досвід отримано, рибалку в солоній воді освоєно. Сподіваюсь, вам був корисний мій матеріал. До нових зустрічей на моєму каналі. Слава Україні!